Американського кубкового турніру The American Cup Фабіано Каруана, рейтинговий фаворит турніра проти Григорія Опаряна. Д4. Дебют доволі спокійний, ферзовий гамбіт, розмінюються пісаки, розбивають вони оба фігури, розбиває Фабіано білопольного слона, пропозиція розміну, вони розмінюються, роблять рокіровки. Як ми бачимо, Фабіано не бере пісака, він розбиває тури, переводить ферзя. І тут, після взяття турою, вже у Фабіано значно краща позиція поступово. Оця позиція, як ви бачите, вже близька до програної. І ось ферзь, цей хід ферзею все гірший. З6. Розмінюються пісаки, і вже позиція стала виграною. Захищає ферзею коня, кінь відступає, беруться пісаки, кінь зв'язаний, не може бити туру. Пропозиція розміну ферзей. Тут Григорій Опарян, ну, на взяття тури буде взяття цієї тури, Фабіано погоджується, робить сах, закривається закриття конем, приходиться віддавати туру, бо вилка на ферзя. Ну і через кілька ходів зрозуміло, що Фабіано переміг. Відходить король, і після цього ходу здається, бо просто мат в 11 ходів. І переходимо до наступної партії. Так, і друга партія Фабіано і Григорія Опаряна. Тут, як ми бачимо, у Григорія Опаряна на зайва тура, але в Фабіано компенсація в одного коня. Тут нападає на туру, і турі нікуди відходити. Опарян жертвує туру за коня, і в нас позиція по фігурам все рівно, але по позиції, як ви бачите, Фабіано вже починає перекатувати. Король стає на F2, слон на Е4. І тут, як ми бачимо, вже Фабіано поступово перекатує. Є король на D6, сах турою, і цей хід вже по факту програв партію. Тут тепер це всіх гірший хід, король на B6, сах пісаком, це просто вже остаточно програє партію. Король на B5 стає, пісак на 6, винуждається забрати. Тура на 1, забирає Фабіану пісака, розмінюється. Це тут нападає на пісака С5, король нападає на туру. Після цього ходу до Григорій Опарян здався. Бо тут просто пісак проходить, або він повинен втрачати фігуру. Але Григорій Опарян ще не програв матч.
А ми переходимо до наступної партії. Так, і це перша партія Самуеля Санклонда і Веслі Со. Веслі Со білими фігурами, Самуель Санклонд чорними фігурами. Як ми бачимо, у Самуеля Санклонда він без фігури, але білий король доволі розкритий, як і чорний. Тут білі грають король F2, забирає пісака, тура на Z1, сах, С1 сах, С1 сах, повторення позиції. І після цього ходу повторення позиції нічия. Хоча я би себе на його місці би після цього ходу пограв би, бо тут король розкритий. Більшість фігур у грі я би пограв. Ну, але він вирішив зробити нічию, бо розумів, що він без фігури і може програти. Тож я, може, і не розумію, чому він пішов на нічию, бо можна було пограти. Ну, а ми переходимо до другої їхньої партії, яка була намного цікавіша. Так, і це друга їхня партія у матчі. Як ми бачимо, у Веслі Со зайва фігура, але і пісаки приблизно рівна кількість. Так, тут забирає пісака, на взяття королем б'ється кінь, а кінь зв'язаний. Пропозиція розмін, він розмінюється. І тут ендшпіль тура проти слона, але в цьому випадку Веслі Со знавець, сильний шахіст і такі ендшпілі вміє грати. І внаслідок Самуель Санклонд цей хід взяття королем просто програє партію. Тут пісак на С4, король на Б2, король йде далі, пісак на С3, вже пісак просто майже проходить, слон закривається, пісак на З5, попитка провести ферзя. І після цього ходу Самуель Санклонд здався просто 3 на 1. І якщо віддати туру за пісака, то 3 на 1, звісно, переможуть. І за тим більше зайва фігура. А ми переходимо до останнього матчу. І це перша партія матчу Ланьєр Домінгес Рай Робсон. Ланьєр Домінгес рейтинг фаворит. Так, як ми бачимо, 18-22 хід партії. Чорні відповідають F5, тура Z1. Тут захищається від пробиття пісака Z7. Цей хід є неточністю. Цей хід також Не найкрас, напад на ферзя. Ферзь відступає на Е2, розмінюється, і пісак вже на F4. Розмін тур доволі невдало рішення, і тут вже позиція чорних намного краща. Ферзь нападає на туру, тура відступає, і вже пісак на F3. Ферзь D2, і тура C7 випускає перевагу. Пісак C3. Цей хід також не найкращий. Кінь D4 також не поганий хід. І цей хід так знову плохо він зіграв. І тепер позиція білих намного краща. І оцей хід програє партію по факту. Тут жертва тури. Нападає на вилка на туру робить. Ферзь вже загроза пробиття турою і виграшу ферзя забирає. З таким чином жертвується ферзя. Закривається конем і, як ми бачимо, позиція білих виграна. Тут пісаки вже йдуть. Напад на туру! Забирає пісака таким чином, жертвується туру. І пісак на Е7, туру не можна забрати, кінь захищає після цього ходу. Рай Робсон визнає поразку, хоча в один момент в нього була близька позиція близька до виграної. Пісак необратимо проходить і потрібно віддавати ферзя, а шахів ніяких немає. І в другій партії, спойлер, Рай Робсон зміг відігратися. І ми переходимо саме до неї. Так, і це друга партія Рай Робсон Ланьєр Домінгес. Як ми бачимо, білими фігурами грає Рай Робсон, і в нього виграна позиція. Це ендшпіль тура і кінь проти тури і коня. І ми бачимо, що в Робсона зайвий пісак. Але можна обратитися в Ланьєра Домінгеса 4, майже 5 хвилин, а в Рая Робсона всього 13 секунд. Я навіть не знаю, як він зміг так перемогти ну, буквально на 20 секундах. Так, час, ну, тут і додається час, приблизно 10-5 секунд, але все одно 13 чи 20 секунд це небагато. І тут цей хід значно випускав перевагу, а цей хід знову дає перевагу Раю Робсону. Цей хід також випускає частину переваги. Цей хід не дає реабілітуватися сах. Цей хід. І після цього ходу, не дожидаючись ответа Рая Робсона, Ланьєр Домінгес здався. Він віддав пісака Б7, і два пісака пройдуть. Йдуть.
І ось така партія вийшла. А ми переходимо до ітогових результатів першого дня American Cup. І це ітогові результати першого дня The American Cup. Веслі Со виграє поки матч 1,5 на 0,5, Ленгер Домінгес Рай Робсон 1-1. І матч Левона Ароняна і Сама Севіана я не показував через те, що в обох партіях були доволі нудні, не дуже цікаві партії і нічиї. А Фабіано, можна сказати, вже досрочно обезпечив півфінал. І цікаво те, що програвці не вилітають, а як ми бачимо, вони потрапляють в групу учасників з поразкою. І цікаво, хто переможе. І на цьому я завершую це відео. До побачення!